Доброго ранку. У нас сьогодні ранок холодний, такий осінній-осінній. Малечу не випускаємо, тому що дуже холодно. Їжі вдосталь, водичка є, хай гуляють в сараї. Бо вони померзнуть, вони малесенькі. Померзнуть. У нас сьогодні осінній день, знаєте, ранок такий холодний, вночі йшов дощ, да такий гарний йшов. Дуже гарний. Мої квіти полив, а цей кущ вже хтось поламав, якась гадость лазила. Що воно за... Полив дощик, такий гарненький йшов вночі. Півночі йшов дощ. Ще й не повисохало на листочках. Красоту мою всю полив, всю-всю, аж вуха попіднімало. Не жарко, так гляньте, а то хоч і поливай, хоч що не роби, але все одно їм жарко. Цвітуть, цвітуть мої фуксійки. Так. Калачики цвітуть. О, жоржина ту, що сіяла, одна вижила, її курі заїдали, ну, ніби відійшла. Побачимо, можливо, все ж таки побачимо цвіт. О, сюди не достало, зараз полью. А де лійка? Бо щось цей пов'яв. Опа, ой, налила. Стоять разом один. А ні, не полило, і цих не полилося, суха земля. Щас польє. Не жарко. Ой, вітерець який. Який вітерець. Красота. Тож у нас пройшов дощ. Сьогодні ми вдома. Вчора гарно відпочили, погуляли, зробили собі свято.
Так як у нас сьогодні на вулиці дубар, то вирішила попересаджувати свої орхідеї. Не хочу вести такий вітер холоднющий, пізніше, може, вийдемо із малою на вулицю, бо ця вже, бачите, скоро впаде і зламається, не буде ніяк. У мене є кора, вже купила, мабуть, <laughs> більше року вона в мене лежить, ця кора. І вазончики є новенькі, я ж кажу, колись купила, думала пересадити, так нічого не пересаджувала з орхідей. Їх вже треба поливати, але вони такі страшні, то я вирішила їх трошки омолодити. Не знаю, що з цього вийде. Ця взагалі така миршава, чи вона виживе, чи вона пропаде, не знаю. То вже пора їх поливати. Сьогодні у нас 11 число. Поливала я і удобрювала в кінці липня. 1 числа зливала водичку. Мене там запитували, коли я буду поливати повторний раз. Так що сьогодні їх зараз попересаджую, деякі на скільки вистачить кори. І потім полью. І хай гарненько намочується. І, мабуть, не тільки полю, а й піддобрю ці, що буду пересаджувати. За одним махом налью добрива. Так що сьогодні в мене буду пересаджувати орхідеї. Вийняла із вазону, ось які, дивіться. Зараз його гарненько вимию, щоб цієї гадості не було, щоб був прозорий. Бачите, ще навіть кора і волога, можна ще і не поливати. Бачите, 10 днів простояли мої квіти. Зараз цю всю кору обберу, подивлюсь, які тут корінці, трошки їх пострижу, оновлю, потім покажу. Уверху тільки підсохло, а тут ще все сиреньке. Так, зараз мию вазон, а тоді займаюся корнями. Ось яке кубло обрізала. Мені воно щось не подобається. Ось отаке ой, залишила. Правда, можна було б і прям коротко-коротко, але я щось боюся. Нехай поки буде так. Посаджаю такі корінці. Ось тут, бачите, молоденькі ростуть, бо там он цвітонос викидає. Так я побоялася. Оцю зараз струпак одріжу. Все відрізала. Якби я її не пересаджувала, то я б її не відрізала, тому що ще зелений пагін цей. Можливо, ще колись би викинув би зацвів. Ну так, воно йде молодий. Молодий я залишу. Можливо, він і засохне, не знаю. Можливо, я ризикую. Ну, спробую. Саджаю, коли хочу. Ніколи не дивлюся ні Не дні, не числа, не місяці, коли є час, можливість і бажання. Тоді і пересаджую свої кімнатні квіти. Бо вона вже, бідна, так похилилася, тепер щас її рівненько посажу. І, надіюся, вона буде в мене рости, цвісти і радувати. Так що, отакі корінці залишила зелененькі, бо тут, бачите, якісь вони страшні, жовті. Що, доць? Да, зараз будемо йти різати. Повирізала, повикидала цю кору, теж все піде вон, все буде садитися у нову. Ну, така красотулька. А тоді заллю, помию, приведу в порядок свої орхідеї. Ну, скільки вистачить кори. Потім ще докуплю, попересаджаю. А, десь ще покажу. Ось. Помила вазон. Один і другий. Зараз ще полосну. Ну, як посажу, тоді ще полоснеться, бо буде грязна від кори. І саджаю в той самий вазон. Мене запитували, скільки там дирочок у вазоні. Ось в цій лише внизу. На деяких є ще бокові дирки. Ось. Ще отакі є з дирками. Різні вазони, які є в наявності. Куди? Куди? Не ріж! Які є в наявності в магазині, такі купую. Нові те ж саме, бачите, бокові, цей лише внизу дирки. Ну, цієї корні, бачите, не дуже гарні, через що вона така і в'яла. Вазон цей поганий, я викидаю. І тут кора, бачите, дуже погана була, дуже погана. Значить, пересаджуємо нову, я думаю, їй буде веселіше. Тому що ще кора корі разниця. Їй не підійшло. Ну, я купувала це колись у цінну орхідею. Уверху ось гарні корінці. Зараз те я обріжу. Зараз покажу. Отаку зробила, обчикрижила. Бачите, одрізала височенько. І зараз посажу у новий вазон. Той не підійшов. Ну що, попересаджувала я. На 4 орхідеї мене вистачило із того пакета кори. Дрібна кора. Бажано, щоб вона була крупніша. Ну, яка в мене є. Я ж кажу, колись купила, вже, мабуть, років 2 у мене, а мо й більше та кора стоїть. Цю жовтеньку пересадила у менший вазон, а цю, ну, поміняла з оцією. Тут більші корінці, то я із жовтою, бо жовтої там взагалі трішки. Зараз розведу водичку добривом і налью, нехай стоїть добу, щоб гарно промокла кора.
І хай вкореняються. Я надіюся, що все буде добре. Вони пустять нові корінці, тому що всі старі пообрізала в усіх орхідей, не лише у жовтої, і в цієї були поганенькі корінці. Ну, вони вже в мене дуже давно, ці орхідеї, то я ж кажу, ж, треба їх омолодити, поновити корінці. Так що я цим сьогодні зайнялася. На вулиці ніби вже сонечко трішки виглядає, зараз підемо на вулицю. Зараз поналиваю водичкою, нехай стоять, а ми крутимо педалі на вулицю. Так що, отака робота. Погода мені допомогла, дала можливість зайнятися орхідеями. Ну, я дивлюся, що, мабуть, треба усі поновити, деякі попересаджувати, подивитися, що там робиться у них, щоб уже усі разом. Тому що це вони, мені кажеться, вже не скоро зацвітуть, а можливо, побачимо, тому що поки вони наростуть корінці свої нові, поки дадуть, ну, буде видно. У мене бачили молоденьку ту, що я відсадила від, ну, малесенька така, і цвіте. Побачив, можливо, і ці зацвітуть. Ну, зацвітуть, зацвітуть, не зацвітуть, буде їм трішки відпочинок, хай наростають корневу систему. Так, все, зараз намочую їх і біжу на вулицю. Ми вже вибрались на вулицю, на дворі тепленько, сонечко, ну, вітер. Але трошки потепліло, не так, як зранку. Зранку так холодрига страшна. Ну, вітерець. Хмари, які ходять. Чи знов буде дощ, чи ні. На погоду вже не дивимося, тому що погода показує одно, а на вулиці зовсім інше. А нам привезли яблука. Зараз буду різати, сушити. Дуже добре. Солодке добре яблуко. Ну, таке підпорчені, гнилі, червиві. Де краще залишу дітям їсти, а ті переріжу і на сонечко хай сохнуть. Там ще в кульку якісь є. Так що займаюся такою роботою зараз. Яблука перекришила всі. Залишила дітям їсти ціленькі, де краще. Достала свою сушку. Вона вже в мене така стара-стара, вже і порвана. Треба купити нову. Тут м'ята сушилася, але не страшно, де листочок залишився. Зараз сюди розкладу, поки сонечко до вечора, вітер, сонце, то воно й підсушить його гарно. Гляньте, яке небо гарне. Півень виспівує. Яке тільки гарне небо сьогодні. Гарний день.
Вітерець, не жарить сонце, ну прям красота. Так що зараз, не думаючи, ще й сушки насушу в цьому році. Я люблю цим ділом займатися, тоді взимку достанеш, да як звариш в узвар. Пахне на всю хату. Так, розкладаю, бо вітер зараз унесе мою сушку, буду <laughs> тримати і накладати. Якраз вийшла повна, повнюсінька сушка. Оце як звариш узвар. Такий гарний, да добрий. У мене є сушка така електрична. Ну, мені в ній не подобається. На сонці кращий виходить колір яблука і кращий узвар такий, знаєте, золотавого кольору. У сушці вони виходять, наче ці чіпсики. Їсти вони добріші, ніж на сонці. Ой, вітер посушені. Але на узвар краще на сонечку сушить. Тому я на сонечку сьогодні. Ой, так, все. Хай сохне. До вечора трішки підсохне, побачимо. На ніч завжди ховаю, тому що вдруг чи дощ, да й роса сідає, то буду заносити в першу веранду або в літню кухню, кудись ховатиму. У мене красотулька ось маленька розцвіла. Все, все грибуться. Щось трошки її понівечило. З кожною хвилиною небо все міняється, міняється. Гляньте, яке небо. Яке тільки ж воно гарне, це коли так багато хмаринок. Ще цвіте лілейник, де-не-де ще по декілька пуп'янків буде. Красота. Красота.